Ох, йо-моє. Це капець. Єгипетська сила. Пилєва буря прийшла в Київ. Ну ми не за нею, ми до машинки. Повні глаза пилюки. Це капець. А. Ми в квартирі. На дворі трендець. Ох, йо-моє. Хтось вікно не закрив. Пилюки. Як я ненавижу це вікно. Рама кончена. Тут все халтура. Сделано по-дешевому. Зекономили застройщик, просто капець. Ну не про це щас. На дворі трендець повніший, пару днів останусь дома. Чи типу того взяв роботу на дом, зараз підписчикам соберем пару снасточок під заказ. І самому треба піднав'язати, щоб коли як я вас учу, приїхав на рибалку, все вже нацеплено, все заряджено, закинув. І займайтесь любим іншою справою, але не тим, що готовите снасті, 2 часа готовитесь до закидання. Ви втрачаєте капець стільки риби і стільки часу, перевірено не раз. Тому кисла груша для криля, крильової прикормки у нас буде рибний смак. Сливу і манго отсипем підписникам, там снасті заказували. Не про це щас. У мене, як ви знаєте, флетики профмонтаж коропячі. В чому їх плюс? В тому, що вони широкі, якщо ви помітили. У мене маленького флета немає, звичайного, але цей, ви гляньте, в нього площадь вдвічі більша, чим зазвичай. Ми більше року ними вже рибалимо. Дякуємо профмонтажу за такі донати. Але вони майже скінчились. Та не про це зараз. Нам, кстати, доложили, що ви по ссылочках під відео не переходите, і це прискорбно. Значить, ми не допрацьовуємо. Значить, відосиків буде трошки менше, як ви і мріяли. І котиків ви не побачите, ви наказані. <laughs> Отакі пироги. Що ж, ссылочки на флетики, попапчики, оснасточки, профмонтаж в описі під відео. Не забувайте, хтось для вас старався, це все знімав, навіть якщо не купите, просто подивіться. Блін, ні, ну ви тільки подивіться. Уже дощ почався. Взагалі не передавала, а я на завтра планував на рибалку.
Але якщо ви думаєте, хтось в дощ не поїде, не заради вас, а заради себе. Не забувайте, рибалимо ми тільки в своє задоволення. Не завжди, але по більшій частині. Ці 3 дня тепло вдарило, бачимо, все так зацвіло, зазеленіло, що капець. Ще, може, декілька днів, недільку, все-таки є надія Настю вивести на рибалку, <laughs> закодірувати її, <laughs> перекодірувати. І потім уже поїдемо на Кривий Ріг чи на Херсон, але борщик варю. Але то вже буде зовсім інша історія. Гуманітарний борщик. М'яско вже готове, зараз треба закидати. Але це зовсім інша історія. Що ж, дякую всім, хто був з каналом Капітан Гак. Це не останній відосик, але кінець уже близько. Погнали на рибалочку. Робота кипить. Із попапа делаем вафтерс, края <laughs> обрізаємо по кругу і нормально. Ну, насправді, тутті фруті під 10 номер гачка заходить те, що треба. Профмонтажик. Свяжемо декілька оснасток. Думав, може даже закинуть, ви поняли, безпечну снасточку без кормушки. Але флетик наше все. Фідерні снасті тут, здається, не приміняються і смисла кидати в карповий ставок їх немає. Тут флетик. Оп. Тутік фруті. Тут туті фруті ж? Де він? Ну да. Флетик на туті фруті. Те, що треба. Запасна оснасточка. Чи не так, підрило пушистий? Куда ты смотришь? Ты сюда не смотри, ты туда смотри. <laughs> Оп. Держись, Петрович. Все, є кому дежурить. Опять ліг спать. На котів, короче, нельзя надіятися ніколи. <laughs> Все время підведуть. Ну таке. Трендіть це хорошо, але від цього місця треба відчалювати як можна далі. Тому що риба любить тишу. Глибина невелика, дистанція іще ближча. Тому якось так. Поміняв попапчики. Ой! Ананасик, по-моєму, на третій чи на четвертий. На всякий пожарний свіжачка підкинув. Бо отстояли по 5 часов. Думаю, мало ли вже там короп на них нахекав, напісяв, накакав. Все перемішалося і нікому не інтересне. І закинув ще ближче в кущі, в коряги.
Колись я про це пошкодую. Але не зараз. <laughs> Може, через 5 хвилин, чи через годинку, через дві, можливо, не сьогодні. Але пошкодую. Така фігня наказуєма. Оп. Опять із корчей. Ах ти ж. Вроді вивів. Це вже щось похоже на рибу.
Ага.
І теж з-під самого того. А ні, це отак по прямой було. З коряги. Уже близько. Тут чувствується уже риба на пару КГ, не кілушний. І хто там? О! Амур. Здоровенний. Не поняв. З першого разу, якщо в подсак не завів, це він тепер буде гулять. Навірно. Хороший такий космический кіл на 7-8. О! Оце повезло, це попап. Що, піднімати не будемо, чи Лафета хоче сфоткати з цього?
Не, сфотографировал.
Ага, бо я ж кажу, я не...
Ты ж знаешь, как же ж брать? Вот так, да, и под низ кулечек.
Отак, да, я ж просто не любитель рибу з води піднімати. Оп. Так, це
Заяц. Да, этот, блядь. Да, 8, 8-10 где-то такой.
8-10. На маленький крючочок. Еле-еле, я й не підсікав, він сам засікся.
Давай.
Та все, я сюди уберу. Йо-моє. Як оттудова поки.
Да, мне надо, чтобы же.
Ні, стань, може, напротив цих. Так, щас плавники вроді цілі. Ще й п'явки. О! Красавчик. Есть.
Ваня, а ну, а теперь на другую сторону. Сможешь там между...
Отсюда.
Да.
Ага.
Вот это будет лучше.
Ага. И мне сделай ще своїм телефоном в профіль. Ну, ага, да.
Вот так?
Чи я там уже без разниці наріжу.
Да, сейчас, сейчас. Еще. Портрет. Чуть-чуть его вот так. О.
Ага.
Ну, я тебе сделал где-то 20-ку. <laughs>
Та нормально, сейчас через. О, красота. Чітко. Оце рибіна. Так, сейчас. Ну, 8 точно є. Важить немає чим. Я думав, в деревах останеться. Думаю, щось крупненьке, кіла на 2.
Ага.
Ей, ти не помір? Не пугай мене.
Да не. О.
Ось, проснувся. Да, це рибалочка. Та на виходних буде розрив. Якщо щас ще еле тепліє, і він вже бере. Порядок, даже каша не вимилася. 10-й гачок, восьмий попап, тутті-фрутті. Правильно? Правильно, засранець. Профмонтажик свою справу зробив, але ми перезакинемо, можемо впіймати ще. Так, свіжої каші. Каша майже закінчилася на часничку. Закормили і чекаємо. Я би ще взяв би ракету і бомбанув би туди. У нас, кстати, десь була ракета дешева. Но ми в пружину стільки забиваємо, що вона не потрібна. Та й каша, крильовий бубалет, закінчився. І кольоровий, і не дуже. Але це не повод, щоб замішати ще. Був тигровий горіх і часничок. І часничок, до речі, у мене закінчився. Є багато інших солодких, нагрібся на літо, так сказати. А він іще падло часник жре. Ну що поробиш? Заїдемо в магазин, візьмемо часничку. Його ніколи не буває досить. Отакі пироги. Ще почекаємо, може на останньому іздиханні хтось дзьобне. Свіжо. Перша чарка чаю зранку. Макарон бахнув з курятиною, випив кофе і на рибалочку. Думав, тут буду таритися чаєм з якимись вафлями. Ну, що то мені прийшли вафлі з цими коропами, сазанами, карасями і так далі. Апетит пропав, і це правильно.
Якщо ви бачите, у мене харя жиром заплила і двойний подбородок, значить, риба не ловиться. Я скучаю і щось жру. А от коли вона ловиться, їсти нельзя. Не буде хотіться поймати, як то кажуть. Желання ловить пропада, коли ситий. Я думаю, у всіх таке бувало. Сидиш на рибалці, не ловиться, ну, или погано ловиться. Ну, сяду, скучаю, поїм. Поїв, та що я тут делаю? Не хочу я ні цієї рибалки, і ночувати я тут не буду. Поїхав я додому в теплу постіль. А так і рибаки портяться. Наче як на вечір дождик передавали, але поки не наблюдається. На шнуру. На кастмастер. Чи щось перелазило через шнур, чи щось сіло. Блін, і він засаджений в самі під деревину, якщо пам'ятаєте, був закид жорсткий вообще. Оп. Риба там. Даже флет не підняв, позорище. Даже не підняв флетик. Теж невеличкий, здається. І що, теж карась? Капець. Зажер. Оп-оп-оп-оп-оп. Святі карасики. Похлопай. За півкіло. Доброта. Оп. Добротний. Відкормлений, тихо. Не бздеть. Оп. Ми тебе отак і відпустимо. І снасть свою забирай, проходимець. Нормально. Оп, подсак на просушку. Снасточку на карася на перезарядку. Ну от і все, підготовлюємо місто під здачу. Як було чистенько, так і осталось. Це горобчики уберуть. Мурчик, ти як? Нормально? Нормально. Кошара, сиди. Трамбуємось, їдемо, щоб завтра повернутись ще. Отак от ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Звісно ж, будуть бомбящі коменти, і вони будуть вітатися. Всім пока і до зустрічі на воді.